Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами знаходимось біля німецького дому. Покажи, будь ласка, цей красень німецький дім. Як зазвичай, це наша улюблена вулиця Кобилянська і адреса Кобилянська, п'ятдесят три. Я думаю, що усі чернівчани, гості міста, а також люди, які слідкують за моїми репортажами, знають, що за цією адресою знаходиться наша неймовірна е, галерея, Центр культури «Вернісаж», в якому постійно е, відбуваються якісь події. На протязі трьох тижнів, а саме з е, двадцять другого листопада, тут відбувається виставка дуже цікавої особистості. Я сказала спочатку моєї знайомої, а тепер уже подруги, ментально близької для мене людини Інеси, яка до нас з родиною приїхала з Литви ще до війни, два з половиною роки тому назад. І життя так склалося, що Інеса полюбила Чернівці усім серцем і залишилася тут. А як буде надалі, ми не знаємо. Доля розставить усе по своїм місцям. Її донька навчається дистанційно в київській е, дуже е, хорошій школі, вивчає українську мову. Інеса, коли робила презентацію своєї виставки, вона, е, звичайно, їй природніше розмовляти литовською. Вона знає російську, але ви знаєте, коли ми з нею комунікуємо, вона вже так е, десь на п'яте слово вкладає українські слова. Це мене дуже-дуже тішить. І вона саме, коли комуніку-, комунікувала е, з очільником виставки е, Ігорем е, Сорокоумовим, вона каже, що, напевно, на сті-, наступну свою виставку я вже буду презентувати на українській мові. Отак от це було мило. А про що ця виставка і куди ми з вами перенесемося, про це ми поговоримо трошки пізніше, саме уже в Центрі культури «Вернісаж». Але це дійсно магія. Особисто я у цій магії е, майже знаходжуся кожен день, тому що я кожен день проходжу після своїх тренувань і завжди заходжу для того, щоб окунутися, зануритися в цю атмосферу. Мої любі друзі, от ми з вами знаходимося у Святая Святих, в виставковому залі культурного центру «Вернісаж». І довкола нас оточують нейрографічні портрети дуже потужних, енергетичних особистостей. Я особисто цих людей не знаю, але ви навіть не можете собі уявити, яка завдяки оцім роботам художниці Mia Catra, яка тут енергетика. Лунає медитаційна музика. І ми ніби занурюємось у простір відчуттів різних людей. А зараз все поступово. Художниця Mia Catra разом зі своєю донькою закохалася в нашого українського хлопця, якого звати е, Киселиця Ілля.
І у них настільки були споріднені душі, що вона вирішила з Литви переїхати до Чернівців. Ілля дуже патріотичний, і він, коли рашисти напали на нашу батьківщину, він пішов добровольцем на фронт. Він зараз герой, його з нами немає. Він споглядає на нас, на успіхи своєї улюбленої Мії з небес. Він віддав своє життя за свободу нашої країни. А Мія з донькою залишилася в Чернівцях. І оця виставка присвячена пам'яті нашого з вами земляка, нашого героя України Іллі Киселиці. Я хочу показати ось його нейрографічний портрет нашого героя і коханого Мії Катри. А ось нейрографічний портрет авторки цієї техніки Мії Катри. Це саме е, мандала, поєднання роду, ресурсів і енергій. Я особисто приймала участь у двох майстер-класах. Мої, я не дуже по малюванню, але я хочу показати вам свої досягнення маленькі. Тут ще треба допрацьовувати. Завдяки техніці Mia Catra ми занурюємося в свій внутрішній всесвіт. Оце ці кулі – це енергія, це наші ресурси, це наші ресурси. Кожен кольор відповідає або за радість, або за жіночу енергію, або за енергію поєднання з родом. Це ціла філософія. А ось ці такі лінії і потоки – це наші енергетичні, енергетичні потоки, якими ми наповнюємо себе, поєднуючи з своїм родом. Це ціла філософія. Я хочу ще вам розповісти, що Mia Catra, вона дуже-дуже тонка дівчина, в неї дуже відкрите серце. І я це все дуже відчуваю. Спорідненість з душами, це тепло, це добро. Метод до неї прийшов не просто так. До речі, в неї дуже класна академічна освіта. Вона вчилася в вузі у Вільнюсі, у Литві. А так само, коли вона проживала десять років у Лондоні, вона закінчила там дуже престижний вуз. І вона є магістром графічного дизайну, графічний дизайнер. Так само вона працювала в індустрії, яка допомагає створювати різні культурні проекти, так само фільми. Тобто дуже-дуже творча особистість. Метод, е, був такий період, е, коли Мія перейшла до нейрографіки.
Але як творча особистість, через інсайти до неї прийшло, прийшов її особистий власний метод – нейрографічний портрет. Тобто береться портрет людини, оброблюється графічно, і через очі, через нейрографічні лінії, через оцю потужну енергію ми занурюємося у душу людини і відтворюємо її завдяки інсайтам, енергетичним потокам і кольорам у такий чудовий нейрографічний портрет. Давай ми зараз пройдемося трошки ближче, так от в бліці, і покажемо портрети цих різних людей. За кожним портретом стоє, стоїть душа людини. Тут, далі. І завдяки, так, і завдяки цій техніці люди, які це малюють або які споглядають на цей портрет, зроблений професіоналом, а саме Мією Катрою, вони е, можуть змінити своє життя, свою долю на краще. Я особисто це відчувала, коли малювала, і я бачила багато дівчат, які переселенці, які неодноразово через різні благодійні фонди займалися разом з Mia Catra, як вони це вже вміло робили і які щасливі і натхненні вони поверталися додому своїми портретами. Я коли споглядала на свій портрет, який я малювала, я це робила перший раз, я теж відчувала якийсь енергетичний прилив. Е, і це дійсно було дуже класно. Мені завжди хотілося посміхатися. Ви знаєте, про це можна розповідати дуже багато, але формат нашого репортажу він не є таким великим. Я вас запрошую завітати у культурний центр «Вернісаж» на виставку Мії Катри, і я впевнена, що ця виставка буде продовжуватись. А наостаток я хочу е, е, Мія Катрі подарувати особисто від себе маленький подарунок. Зараз Новий рік, новорічні свята, і ми знаходимося на Буковині, на Україні. В мене у самої гердан о, з малюнком різдвяника. Так, а ось це гердан, який я хочу подарувати художниці Мії Катра. Я його придбала у Яремчі. Тут гуцульський малюнок і золоті барви, як символ сонця, як символ сонячної енергії. Ну і так само його вибрала Буковинка, тому це поєднання два в одному. Це тобі, моя люба, після зйомок я подарую. Наразі я всім бажаю гарного настрою, нам перемоги і віримо в дива. Світло обов'язково переможе темряву. До нових зустрічей, па-па!